Пам'ятати історію, цінувати таланти. У селі Парище відбувся вже традиційний відкритий турнір Надвірнянської громади з футболу серед ветеранів, присвячений пам'яті відомого українського футболіста, півзахисника, тренера Василя Чіха. З нагоди спортивного свята відбулися урочистості. Депутат міської ради Іван Чіх каже, Василя Дмитровича у спортивних колах поважають, згадують як хорошу людину.
Сьогодні саме завдяки захисникам ми маємо можливість людини-легенда, людини, яку знали не тільки в межах нашого Прикарпаття. Людина, яка війшла в історію. І дійсно, саме такі пам'ятні турніри дають змогу показувати нашим прийдешнім поколінням, прививати їм любов до спорту. Василь Дмитрович умів об'єднати навколо себе і від малого до великого. Він умів пояснити, організувати, підказати, допомогти.
У громаді пишаються легендарним тренером, який зміг об'єднати навколо футболу багато молоді. Його тренерська робота – це чималий вклад у розвиток футболу на Прикарпатті. Добре пам'ятає спортивного наставника староста Парищенського старостинського округу Олег Глинчак.
Дякую сім'ї Василя Чіха, дякую мамі Василя Чіха, дякую дружині Василя Дмитровича за те, що я теж трохи футбол, я не футболіст, я не розумію, як, як Дмитрович міг грати до п'ятдесяти чотирьох, як вона його пускала, там, напевно, він не раз мав бути десь прикутий, не знаю, ланцюгами. <laughs> Бо сам футболіст, я розумію, скільки це переживати, і, напевно, не раз він чув, наш тобі треба того, але дякую, дякую, що, що все ж таки не такі моцні ланци були, і він проходив і дарував радість, радість юному поколінню, такому, як я, наприклад. Я з ним грав в футбол, а мені було двадцять два, коли його не стало. Людина, яка дуже багато зробила для мене, як для становлення мене і для нашого покоління. Ми завжди, я рахую, що наша громада щира, усміхнена, доброзичлива, така, як був, така, як і Василь Чіх.
У змаганнях взяли участь три команди, а це Отинійська Т Г, збірна команда Надвірнянського району та збірна команда села Парище та Надвірнянської міської ради. Такий незначний склад учасників через те, каже староста, що футболісти замість м'яча сьогодні тримають у руках зброю та захищають рідну землю від окупанта.
Парищанська команда, яка завжди складалася, можна сказати, з друзів, з хлопців із Париж, з середнього Майдану. На жаль, чотири-п'ять чоловік сьогодні, так як казав Зіновій Мирославович, проміняли м'яч на автомат.
Є в мене мрія, я думаю, що вона обов'язково здійсниться. Що всі наші друзі, які люблять футбол, які не люблять футбол, обов'язково скоро повернуться до нас. Наступного разу вони обов'язково будуть стояти серед нас в шерензі або стояти десь там позаду, підтримувати і любуватися перемогою.
Усміхнений, щирий та привітний – саме таким Василя Чіха пам'ятають у селі. Директор Парищенського ліцею Микола Левицький пригадує ті минулі часи, коли разом з Василем Дмитровичем грали у футбол та тренували дітей.
Трошки, шановні друзі, колеги-ветерани, переймає мене гордість за те, що дійсно кожного року в нашому селі ми гідно відзначаємо пам'ять Василя Чіха. Переймає гордість за те, що я мав можливість з ним грати на такому футбольному газоні. Я мав можливість з ним спільно на майданчику біля закладу освіти навчати маленьких діточок азам футболу. І приємно, що ми сьогодні маємо таку людину, на прикладі якої ми можемо навчати юних футболістів.
Гордиться відомими постатями Надвірнянської громади і міський голова Зіновій Андрійович. Він вдячний захисникам за оборону рідної землі та те, що українські воїни дають можливість тут в тилу під час війни безпечно проводити різноманітні заходи.
Нинішній турнір – це пам'ять не тільки про Василя Чіха, а нинішній турнір – це пам'ять про всіх футболістів, це добрий спогад для тих спортсменів, які змінили футбольне вбрання, змінили футбольний м'яч, змінили футбольне поле на зброю в руках і боронять Україну, боронять мир і спокій всієї Європи. Тому я в цей день хочу побажати всім нам швидкої перемоги. Як би нам не хотілося, але вона не буде швидкою. Хочеться, щоб не гинули наші захисники.
Зі сльозами на очах дякує присутнім і мама футболіста Євдокія Чіх. Жінка щороку бере участь у спортивному заході. Розповідає, син любив життя та спорт.
Аби вам Господь Бог дав і всім усім людям, що ще його уважають, нашим селянам, що вони ще до нас, до нього так і не забувають і приходять. Дай вам Боже здоров'я всім, всім.
Василь Чіх народився у Надвірнянському районі у селі Парище та розпочав займатися футболом у дитячо-юнацькій спортивній школі «Спартак» в Івано-Франківську. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Чіх став гравцем команди першої ліги «Спартак» з Івано-Франківська, яку наступного року перейменували на Прикарпаття. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Василь Чіх грає в аматорській команді «Бистриця» з Надвірної. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року футболіст працював тренером у Надвірнянській дитячо-спортивній юнацькій школі, а дев'ятого жовтня дві тисячі одинадцятого року перестало битися серце хорошої людини та професійного футболіста і тренера. У пам'ять про Василя Чіха у селі Парище відбувається щорічний футбольний турнір.